Костю, спіруліна – це, звичайно, добре. Але де ми її стільки взагалі візьмемо?
Так і є. Не знаю.
Натомість я знаю людину, яка готує неймовірно смачні рецепти.
Вона серед нас?
Так, і ще й дуже корисні.
Хто, Чаба? Та не може бути.
Ходімо швидше до нього.
Він, звісно, вміє дещо робити, але.
Він, він просто неймовірний.
Привіт! Доброго ранку! Ще раз.
Доброго ранку ще, ще раз.
Привіт!
Чабо, я тебе порекомендувала як неймовірно талановитого кухаря, що ти
О!
Это, это ты, с- ты сегодня его так одели, смотри, как баклажан.
знаєш корисні рецепти.
Що готуємо?
Прекрасно.
Що готуємо? Ми готуємо сьогодні дуже корисну їжу, баклажанову ікру.
О, бачиш, я ж тобі... О!
Це ж це ж з, з довголіття.
Делікатес.
Так, і запечених овощей.
Готова людина. Бачиш, вже готова
Да?
Готово, я дуже хочу їсти.
людина. Вже готова.
Ну що?
Він вже хоче готувати.
Да. Дивись,
Давай.
Що нам треба?
ти, ти вже, ну, Костік вже баклажан е, показав, а інші інгредієнти на екрані.
Для приготування баклажанної ікри з печених овочів знадобиться баклажан дві-три штуки, помідор одна штука, часник два-три зубці, перець болгарський одна штука, цибуля зелена дві-три пір'їни, олія оливкова, сіль, перець, кріп кілька гілочок, петрушка кілька гілочок, оцет винний, хліб чорний кілька скибок.
Ну що, почали?
Я готовий готувати.
Угу.
Чаба, кажи, що робити.
Ура!
Я не хочу втрачати час, бо дуже голодний.
Одразу потрібно почистити сін...
До справи.
синенькі, да? Синенькі.
Синенький.
Синенькі.
Баклажани.
Баклажани.
<laughs>
Каба...
Дивись.
Кабачок.
Це не, не кабачок. Чисті.
Чистити?
Мені, я так розумію, нарізати дрібненько цибульку.
Чистити. А Ні, давайте ще вот это можеш чистити. Вот этот перчик і по- помідорчик, да.
Давай. І по... Це теж по... Давай.
Я все запек. Це буде дуже смачно.
Куди мені складати це все, скажи?
От е, поки що оставляю його от на, на досці. І що нарізати?
Ми будемо його різати?
Як же? Що ж, баклажанова ікра.
Супер.
Я обожнюю його.
Це ми будемо взбивати його потім чи ні?
Не, рі- різати тільки будемо.
Просто різати.
Ага.
Да, різати. Ем, замість е, синього цибулю ми сьогодні будемо под- додавати степірю зелену.
Угу.
Я хочу, щоб вона більше нагадувала нам літо.
О, супер. Ну, слухай, але дуже класно вже бачиш, скільки овочів повно. Можна
Ммм.
М.
такі смачні рецепти готувати з овочів.
Да, так. Я, я дуже обожнюю.
М.
О, у- осени, да? Осени?
Так, восени, восени.
Восени.
Осени овочі дуже смачні.
Дуже.
Дуже смачні.
Так що час робити заготовочки на зиму.
Так я вже шинкую, коротше.
Рубай, рубай.
Чаба, я вже рубаю.
<gasps> Ти знаєш, я тобі так скажу, що от е, для мене е, вз- мама дуже часто, конс- ну,
Рубай. Ой.
Ох.
не для мене, для нас взагалі, консервувала багато, знаєш, салатів різних, лечо було.
Угу. О, це мадярський, це наша тема.
Да?
Ну, лечо — це ж наше національне блюдо.
Страва.
Страва.
Серйозно? Я не знала.
Да, да, да.
Бачиш, я не знала. Це круто.
Вот.
Я тобі одразу помідорчик дам, щоб ти теж його порізав.
Наріжемо. Я дуже люблю, коли там шматочки різного розміру.
Тримай. Різного, різного.
Різного.
Так.
Оце я тобі гарантую.
<laughs>
Вони дуже різні.
Давай.
Дивись. Смотри.
Вони дуже різні.
Тримай.
Ну вот так смотри, Кости.
Ні, це Чаба, це вже якесь ди- ди- дитяче пюре.
Давай я тебе помогу. Хочешь вдвоем? Та ну. Це дуже.
Має відчуватись текстура кабачка.
<laughs> Та це ж не кабачок, це баклажан.
Це ж не кабачок, це ти.
Тим паче синенький.
<laughs> Ти ж синім лі- ліловим сьогодні. Ти ж ліловий, да? Ліловий?
Фіолетовий.
Е,
Фіолетовий. А вместо фіолетового.
О. Ну що, закидаємо?
Да, давай.
так, дивись, я тобі ось так все викладаю сюди.
Що ти робиш?
Я закидаю.
Ей, а ти, ти, ти зві- звісно, у тебе все, все сьогодні фіолетово. Ти так готуєш. Смотри, ти бачиш, що вона робить?
Ні, так так і має готуватися цей
Що він робить?
Не бачу, не бачу.
лечо.
Я, я ж.
Вообще, ти краще, щоб ти це не бачила, Ірочка.
Це точно. Так от я тобі скажу лечо, потім е, ну, помідорчики консервовані або квашені. Це теж все так смачно.
А ти що, то готуєш на заготовлюєш на зиму?
Ти знаєш, я ні, я не консервую нічого і не квашу, ні.
Не консервуєш? А мама занимается этим, этим вопросом, да?
І мама цього року це не робила, але я е, все
Давай, забери вот
Давай заберу.
заморожую.
Давай, давай, давай,
Забери.
Ну, овочі, звичайно, не заморозиш, але, але в мене е, чоловік в цьому році квасив е, разом,
заберу, заберу.
Квасив?
е, так, ну, квасив помідори, огірки разом е, з його мамою.
<laughs>
Так що ми будемо забезпечені.
А, я понял. Свекровью твоей.
Так, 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 свекрухою.
Свекрухою. Как, как ее зовут?
Так. Тетяна.
Татьяна. Татьяна, привіт.
Так.
Я закидаю?
Мама.
Привіт, мама. Занимаемся.
Так, готуємо, готуємо.
Готуємо. Що ти робиш сьогодні? Це ти какой-то неаккуратний.
Ну, я не знаю, що це.
Та він же ж швидше, швидше, бачиш?
А що з тобою? Що, що з- м, не виспався?
Одну.
Давай дві.
Одну.
Костік, Костік, ну ти ж смотри.
Чаба, щось не розумію, щось.
Глаз до глаз треба.
Диви, все бігом. Диви, ти подивись, яка мотивація в людини.
Хм.
Як
А ну,
Є.
він швидко все це робить.
давай е, нагрій ска- сковорідку.
Давай нагрій сковород...
На.
сковорідку.
Вот.
Давай, пательню нагріємо зараз, будемо смажити хлібець.
Грій.
Пательня, да. Что там? Вот. И большой сразу вот нажми, смотри. Оп, чик, чик. Ой, подожди.
Давай я вже приберу це все тут зайве.
Вот так. Опа. Все.
Чаба, хоч, щоб він був смачний?
Хочу.
Трішки його.
Натерти чесничком.
Давай.
Ні, трішки його а, маслом.
Дай секундочку.
Давай.
Трішки.
Що трішки масла?
Трішки вершковим маслом, так.
Хліб? Що?
Хліб. Буде дуже смачно.
А.
Ну, хочеш, що там є ззаді?
Та, звичайно, хочу.
М.
Бери, тримай.
А тобі зараз, зараз зроблю нам таку смакоту.
Де це? О. На. Сушеф мій. Будь ласочка.
Добре.
А тут вершкове масло. На, даю.
Ну, мотивація в Кості просто неймовірна.
Все. А Ір- Іриночка, давай наріжемо тепір'ю
Наріжемо. Так я і вже планую. Давай.
і кріп, да?
Так, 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 так. Так, це петрушечка в нас.
І петрушечку теж, да. Я л- люблю ніж.
Е, а є ще один ніж?
Ну, я щас дам. Я люблю, коли багато зелені, да.
Давай, разом будемо. Зелені.
Тому що зелень — це антиоксидант. І його треба їсти завжди.
Звичайно. Правильно. Я теж взагалі. Це знаєш, е, завжди я пам'ятаю, що з садочка нас вчили, так? Корисні, як е, корисно харчуватися. Як світлофор. Більше зелених, менше жовтих і <laughs> поменше ще червоних.
Ну да. Поменьше красне. Красне — це м'ясо ти маєш на увазі?
Ну, це ж як алергени, знаєш, в такому плані.
Ну, і я обожнюю м'ясо. Все, давай, закидавай. Смотри, які яскраві кольори.
Колір супер.
Кольори. Колір. Кольори. Два кольори мої, два кольори.
Так, друзі, да?
Так, у нас, правда, не червоне і чорне, у нас червоне і зелене.
Давайте рецепт нагадаємо.
Що?
Нагадуй вже рецепт, нагадуй.
Давай вже
Кость.
Рецепт, друзі.
нагадуй рецепт.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Рецепт баклажанної ікри із печених овочів. Баклажани, помідори, перець запечіть в духовці. Зніміть шкірку, дрібно поріжте. Покладіть подрібнену зелень, вичавіть часник, додайте приправи, оцет. Заправте ікру оливковою олією, подавайте з чорним хлібом.
Я бачу, ти... <laughs> Он, смотри, он себе делает спеціально, смотри.
Давай, давай, давай швидше.
Додаємо зелену цибулю,
Все, я забираю.
Оливкову олію.
оливкову олію. А даже на мене.
О, вибач, я тебе вибач, вибач, вибач.
А! Нічого, нічого.
Сіль додаємо?
Да, е, сіль, е, винний оцет.
Ага, добре. Сіль.
Винний оцет. Дивись.
Гаряче.
Трошки.
Перцю. Трошки.
Першки, трошки.
Давай.
І винний оцет.
А скільки? Трошечки винного оцту, так?
Ну, по смаку. А ну давай.
Все.
Ой, ще. От.
Та досить.
Треба вимкнути, зачекай, друже.
Будь ласка, дивись, наша баклажанова ікра вже готова.
Перемішуй.
Все, дивись.
Встигнемо.
О, так, ну давайте накладайте, накладайте.
Да.
Так, давай, давай.
Швиденько.
Але мені здається, що гаряче.
Дивись.
Гар... Ну, я не буду твій хліб їсти, вибач, Кусь.
Бери це.
Я буду їсти.
Костік, а надріж, будь ласка, хлібця. Т- Три, треугольники.
Так я порізав вже.
Трикутники.
Може так?
Да, десь. Все.
Що?
Та що ти?
Давай вже так.
Друзі, я вже починаю їсти.
Давай вже так. Откуда? Давай. Вот дивись.
Всім смачного.
Я звідти, мені дуже смачно.
Смачно?
Да, поки хлопці <laughs> розбираються за цим всім, переходимо до меню кінотеатрів.
Що?